Я не придумав сам.
Це ваші слова.
Люди добрі, я не.
Це напечатав начальник, якому хоче, щоб до нього громада не заходила.
Слухайте, та воно.
Закон є один для всіх.
Добре.
Така ж сама ситуація була в прокуратурі. Ви бачили, що тепер там зробилося? Воно знялося і всі вільно ходять.
Ви розумієте, що це не я маю знімати, це так.
А мені все одно, яку вам команду дали. Мені все рівно, яку команду вам дали. Є закон.
Доброго дня.
Добре. О, добрий день. Ми можемо поспілкуватися.
Давайте поспілкуємося.
Наконець-то за 2 дня.
Все, Валера.
Я вас попрошу прокоментувати.
Так.
Людина не годна заїхати вже 2 дня. Взятки йдуть по 1000 гривень за пропуск машини.
Та нема за що.
Ситуацію бачили.
Ось, я давав запит.
Рекомендації ви наші чули, передати свої рекомендації, щоб було дня.
Чекайте. Раз.
Щасливо. Побачимо.
До побачення. Відповідь Колєснікова 2. Вам треба було. Вам треба було. Акт відмови 3. Стаття, по якій вернули. Читайте. Питання, що ми порушили? І чому я повинен ходити по судах? І це лише початок. Там ще далі буде по викраденій машині. Людина не користується своїм майном вже 2 дня. Дівчата беруть за тільки проїзд по 1000 гривень. І ми неодноразово сюди приходили, вам це інформували. Ви попросили прості відписи. Їздить БМВ серебряного кольору, була попущена на вілок по команді СБУ.
Я Сергей, честно говоря, позови.
Да-да, всіх сюди. До сьогоднішнього дня ніхто не покараний. Що ми порушили?
Я сейчас, юрист, я сейчас.
Що ми порушили? І питання до вас лічно. Звідки можна було взяти гроші на таку дорогу машину, працюючи в державній роботі офіційно?
На яку машину дорогу?
Так у вас Lexus рожевий.
Це не моя машина.
Я зрозумів. Всі чули, так? Отакі от маски у всіх наших митників.